Лампадки у вигляді символічного хреста традиційно виклали на Театральному майдані у Тернополі 25 листопада у знак пам'яті про жертв Голодомору. Цього року минає 90 років цим трагічним в історії України подіям, які забрали життя мільйонів людей. Вшанувати усіх, хто помер від голоду 1932-33 років, прийшли десятки тернополян. Захід розпочався з хвилини мовчання, а священники відправили панахиду. Також на Театральному майдані встановили символічну інсталяцію з гільз, оздоблених колоссям, що символізує спомин про важкі часи геноциду українського народу.
Ніде нехай такого більш не буде. Хай день новий життя несе нове. Вклонімось низько сонцю й хлібу, люди.
Пом'янути жертв Голодомору прийшов голова обласного товариства політичних в'язнів і репресованих Дем'ян Чернець, родина якого зазнала багато репресій від комуністичного режиму. Чоловік вважає, що нам як ніколи важливо гуртуватися та не забувати тих, хто помер під час Голодомору, і тих, які гинуть нині на війні з Росією.
Всі ці голодомори практично створював наш північний так званий сусід Росія. Наш обов'язок вшановувати ці дати і пам'ятати, щоб цього більше ні один народ світу не переносив.
Голодомор – це геноцид українського народу, і ми не маємо забувати про цю трагедію, кажуть тернополяни, які прийшли на захід.
Прийшовши сюди, дітки завжди будуть розуміти, батьки їм будуть пояснювати, чому ми вшановуємо, хто загинув. Добре, якщо є в когось бабуся, дідусь, які пам'ятають і можуть нагадати, як це було складно. І в нас сьогодні тематика, що ми все-таки, не дивлячись на війну в країні, об'єднуємося, перемагаємо і згуртовуємося.
Важливо пам'ятати про цей геноцид, який відбувся 90 років тому і який триває досі. Минули десятки років, а Україна далі потерпає від геноциду від Росії. Дуже важливо, щоб ми сьогодні всі згадали тих людей, зморених Голодомором, і тих людей, які далі гинуть від рук ката.
Нині ворог продовжує нищити український народ, і ми маємо його зупинити у цій війні.
Минуло 90 років, і нащадки тих, які принесли на нашу родючу землю голодну смерть, знову прийшли чинити ті самі злочини своїх предків.
Ми не маємо права скласти зброю. Ми не маємо права сьогодні повторити помилок наших попередників, нашого минулого. Ми зобов'язані зупинити геноцид українців у 21 столітті заради пам'ять тих, які загинули голодною смертю в 21-му, 23-му, 32-му, 33-му, 46-му, 47-му роках ХХ століття.
Вшанувати пам'ять жертв Голодомору, запалити свічки та помолитися тернополяни також прийшли до пам'ятного знака біля церкви Різдва Христового.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.